Всім величезний привіт! Вітаю вас в магазині «Аврора». Давайте подивимося, які акційні товари пропонує нам магазин з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Ємність для сипучих з кришкою квадратна, коштує сімдесят сім гривень. Круглий контейнер з закруткою на один і шість літра двадцять чотири. Такий же ж контейнер тільки на один і один літра можна придбати за дев'ятнадцять. Квадратний контейнер пластиковий з кришкою на один і два літра п'ятнадцять. Ось така ємність для сипучих з кришкою на два літра сорок дев'ять. На півтора літра можна придбати за тридцять дев'ять. Та також меншого розміру на літр двадцять дев'ять гривень. Контейнер для заморозки на півтора літра двадцять дев'ять. Низька склянка прозора двісті п'ятдесят мілілітрів об'ємом дев'ятнадцять. Ось така висока двісті сорок п'ять мілілітрів об'ємом двадцять дві гривні. Гарне блюдо фарфорове фігурне в вигляді зірки сто шістдесят дев'ять гривень. Килимок для розкачування тіста сто двадцять дев'ять. Набір затискачів дванадцять та тринадцять гривень. Бамбукові палички з загостреними кінцями двадцять п'ять сантиметрів довжиною коштують п'ятнадцять гривень, тридцять сантиметрів можна придбати за сімнадцять. Набір кухонних губок від Файно, шість штук в упаковці, двадцять дев'ять. Набір губок від Фрекенбок, шість штук в упаковці, хвилясті, можна придбати за тридцять дев'ять. Губка змінна для швабри з віджимом сорок чотири. Засіб мийний для посуду Суперваш, лимон п'ятсот мілілітрів тридцять сім. Сода кальцинована сімсот грамів сорок дві. Таблетки для чищення пральних машин три штуки в упаковці можна придбати за сорок дев'ять. Засіб для миття посуду від Еліо п'ятсот мілілітрів в асортименті тридцять дві.
Мило господарське Маестро для прання та видалення плям та прання з відбілюючим ефектом сто двадцять п'ять грамів шістнадцять гривень. Кисневий відбілювач білі вітрила для білої білизни двісті грамів коштують двадцять чотири. Плямовивідник для тканини кисневий містер Хелен дев'ятсот грамів, без хлору сто одинадцять. Кондиціонери для білизни від Велі в асортименті сорок п'ять гривень за один літр. Гель для прочищення каналізаційних труб Турбо п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Олівець для чищення праски тридцять грамів. Можна придбати за дев'ять. Засіб для миття ванної кімнати з розпилювачем від Сіф сімдесят дев'ять гривень, антиналіт. Засіб освіжаючий для унітазу від Велі, запаска сорок грамів, вісім гривень. Набір запасок для туалету від Велі, дві штуки в упаковці сімнадцять. Засіб парфумований для приміщення можна придбати за сорок дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Двофазні спреї бальзами для волосся від Славія двісті п'ятдесят мілілітрів. Живлення відновлення та з аргановою олією сімдесят чотири. Чоловічі гелі для душу в асортименті двісті п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять. Тверде крем-мило від Б'янка двісті грамів двадцять сім. Великий вибір фарби для волосся Мальва тридцять дві гривні. Туалетний папір Альбатрос шістдесят чесних метрів дев'ять. Деста коштує вісім. Паперові рушники від Еколо, двошаровий, два рулона в упаковці тридцять сім. Новорічні серветки від Сілкен шістнадцять штук у пачці, двошарові чотирнадцять. Спонж для макіяжу одна штука в упаковці сім гривень. Ось такий набір спонжів з двох штук можна придбати за сорок дев'ять. Набір інструментів для брів двадцять дев'ять. Акриловий маркер для дизайну нігтів дев'ятнадцять. Пилочка для нігтів в асортименті за зниженою ціною чотирнадцять.
Прокладки гігієнічні від Libresse десять штук в упаковці Ультра тридцять дев'ять. Прокладки урологічні жіночі Тена Леді Slim Mini десять штук в пачці сорок чотири. Щоденні прокладки від Kotex двадцять штук в упаковці тридцять сім. п'ятдесят шість штук в пачці можна придбати за вісімдесят чотири. Серветка кухонна, махрова, жакардова. Ось така двадцять п'ять на двадцять п'ять, п'ятнадцять гривень.